Мільйони ходів, 9 турів та 25 учасників. Це все про турнір до Міжнародного дня шахів, що відбувся у клубі ДЮСШ номер 3. Аби відзначити свято цього інтелектуального виду спорту, тут зібралися дітлахи віком від 5 років. Одним із них став і Тимур. Рік тому грі у шахи хлопця навчив дідусь. Відтоді юний криворіжець вже встиг здобути перемогу у двох міських турнірах. Зізнається, гра тепер стала невід'ємною частиною його життя.
Привлекла игра прежде всего тем,
Гра приваблива саме тим, що, вміючи грати у шахи, ти будеш усюди вище інтелектуально. Для мене гра у шахи – це вже частина мого життя. Вважаю, що шахи – це як війна, війна двох інтелектів. Треба вміти передбачити ходи, треба вміти аналізувати ситуацію та оцінювати позиції.
Загалом у турнірі взяли участь вихованці шахових клубів ДЮСШ номер 3 та 9. Як і початківці, так і вмілі гравці змагалися один з одним за швейцарською системою, тобто у 9 турів з контролем часу у 5 хвилин та 2 секунди. За виконанням цих регламентів та усіх правил слідкувала колегія суддів, зокрема і Вадим Козмірук. Чоловік за 10 років роботи тренером з шахів навчив цій стратегічній грі понад сотню криворіжців. Деякі з них гідно представляли Україну на чемпіонатах світу та Європи.
Взагалі, усі види спорту, вони важкі, особливо якщо ти займаєшся цим професійно. Тому для цього треба навички, для цього треба талант, але ж насамперед це трудолюбие. Тобто то, заради чого ми граємо, це праця. Праця за дошкою, мислення, думки, розвиток аналітики, багато-багато чого іншого.
Цей традиційний турнір до Міжнародного дня шахів цьогоріч стає вже шостим за рахунком змаганням. До речі, окрім шахового клубу, з дотриманням усіх вимог безпеки на базі згаданого ДЮСШ з 300 юних криворіжців займаються 13 тренерів на інших спортивних секціях, як от легка атлетика, настільний теніс, рукопашний бій, бокс та футбол. Зокрема, у районі функціонує проєкт «Активні парки» та регулярно проводяться змагання з різних видів спорту.
Звичайно, ці заходи дуже важливі, тому що, хоча і у нас війна триває, так, але життя не закінчується, дітям потрібно розвиватися, покращувати свою спортивну майстерність. Таким чином, це є в деякому вигляді підготовка до змагань різних рівнів, і обласних, і всеукраїнських.
По завершенню турніру переможцям змагань, окрім солодкого, вручили здобуті у інтелектуальних поєдинках дипломи та медалі у трьох номінаціях, як от дівчата, гравець до 12 років та найкращі гравці за загальним списком. До слова, вже за місяць вмілі шахісти з усього міста зможуть знову випробувати свої сили на турнірі Кубку голови Федерації, що проходитиме у шаховому клубі ДЮСШ номер 3 з 11 по 20 серпня. Антон Шекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.